У лікарні помер 48-річний чоловік, який отримав тяжкі поранення під час російської атаки на Запоріжжя 8 грудня. Тоді окупанти скинули на обласний центр кілька керованих авіабомб. 2 місяці лікарі боролись за його життя, але травми виявились занадто важкими. Цієї ночі ворог вдарив безпілотниками по Вільнянську, пошкоджені оселі та господарчі споруди. Уламками поранені дві жінки, чоловік та однорічний хлопчик. Удари прийшлися і по інших містах та селах області. Окупанти 23 рази били з авіації, реактивних систем залпового вогню та спрямували майже 4 сотні дронів.
Упродовж доби окупанти завдали 657 ударів по 35 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 60 повідомлень про пошкодження житла, авто та об'єктів інфраструктури.
Вночі наші військові знищили російське РСЗВ у районі Токмака. Саме з нього ворог обстрілював неокуповані території області. На Гуляйпільському напрямку окупанти 21 раз атакували у районах Гуляйполя та в бік Привільного, Успенівки та інших населених пунктів. На Олександрівському напрямку двічі атакували у районі Іванівки.
На Оріхівському напрямку наші захисники відбили дві атаки противника у районі Малих Щербаків та Степногірська.
Окупанти планують використовувати Запорізьку атомну станцію для майнінгу криптовалют. Про це заявив очільник ЗАЕС від окупаційної влади Юрій Чернічук. Цей проєкт ворог розробляв з першого дня окупації Енергодара. Мають намір використовувати енергоресурси заради створення майнінгової інфраструктури.
Окупаційна адміністрація планує розпочати роботу майнінгової ферми вже у 2026 році. Щойно отримає відповідні російські ліцензії, якщо нічого цьому не завадить.